У початківців кролівників нерідко виникають питання щодо утримання кроликів в особистому господарстві, чи потрібно будувати мініферми для кроликів або можна поселити їх в звичайному сараї, чи не шкідливо тваринам жити цілий рік на відкритому повітрі або їх краще тримати в спеціально облаштованому крільчатнику, чи варто утримувати кроликів без кліток. Більшість питань відпадає само собою, варто відвідати розплідник кроликів і подивитися, в яких ушастики містяться умовах. Як правило, розплідники з хорошою репутацією дотримуються основних правил утримання кроликів, адже від цього залежить здоров'я і зовнішній вигляд тварин. Популярне раніше безклітинний зміст тепер у більшості кролівників не викликає довіри, так як має безліч недоліків. Якщо кролики живуть всі разом, контролювати їх розмноження стає просто неможливо. В результаті через близьких родинних зв'язків порода вироджується, при безклітинному змісті корм і вода швидше забруднюються, стежити за чистотою підстилки важче, в результаті подібна антисанітарія призводить до поширення інфекційних захворювань, складніше проводити лікувальні заходи і стежити за здоров'ям вихованців. В разі небезпечного захворювання загинути може все стадо. Через підвищену активність у кроликів, що живуть у вольєрах, м'ясо більш жорстке і грубе, ніж у тих, що живуть в клітинах. Крім того, тушки клітинних кроликів відрізняються від вольєрних більш приємним ніжно-рожевим кольором, за що вище цінуються на ринку. Звичайно, вольєри для кроликів обходяться значно дешевше, ніж виготовлення індивідуальних клітин, але в підсумку безклітинний зміст виявляється менш рентабельним. Якщо ж вас не цікавить кролівництво як бізнес, цілком можна спробувати безкліточний зміст, тим більше воно значно полегшує догляд за тваринами, клітини з маточниками і шеди для кроликів при зовнішньоклітинному змісті. Цілорічне утримання кроликів на вулиці сприяє підвищенню племінних і продуктивних якостей тварин, зміцненню імунітету і поліпшенню волосяного покриву. При розведенні кроликів для особистих потреб цілком достатньо декількох клітин, виготовлених своїми руками. Конструкції клітин бувають різними в залежності від віку і розміру кроликів, від кліматичних умов і будівельні матеріали використовуються ті, що є під рукою або коштують недорого: дошки, горбиль, Фанера, листи шиферу і жерсті, металева сітка об'єднує різні види клітин те, що задня і бічні стінки робляться в них суцільними, а передня стінка з дверцятами виготовляються з сітки. При влаштуванні клітин для кроликів візьміть до уваги важливі тонкощі. Підлога може бути рейковим з зазором 16 мм між рейками або сітчастим, але сітка для кроликів підходить не завжди. Найкраще себе на сітчастому підлозі відчувають каліфорнійські і сріблясті кролики, у інших порід можуть утворюватися натоптиші на лапках. Під клітинами рекомендується встановити оцинковані листи під нахилом, щоб по ним відходи життєдіяльності кроликів потрапляли в спеціальні лотки. Підстилка для кролика не повинна складатися з дрібних стружок або тирси, інакше пил від них буде викликати у тварин сльозотеча і чхання. Бажано, щоб конструкція поїлок і годівниць дозволяла їх наповнювати без необхідності постійно відкривати дверки. Передбачте в клітинах гніздове відділення, де можна буде встановлювати маточники для кроликів, точніше для вагітних кролиць. Маточник для кроликів розміри може мати 3-5 х 3-5 см і 20 см у висоту. Кролиця повинна вільно проходити у вхідний отвір. Підлогу в маточнику встановлювати клітини на відкритому повітрі бажано в тіні або створити для них штучне затінення. Якщо ви всерйоз зайнялися кролівництвом, зручніше буде побудувати своїми руками шеди для кроликів, які представляють собою навіси з каркасом з металу або дерева і дахом з шиферу або заліза. Шеди хороші тим, що в них зберігається вулична температура і вологість, але при цьому кролівникам не доводиться доглядати за вихованцями під дощем і снігом. Та й самі кролики захищені від опадів, вітру та інших несприятливих атмосферних явищ. Зробити шед своїми руками нескладно. Зробіть коридор з кролячих клітин, встановлених в два яруси всередину фасадами, з проходом близько 1-3 метра, в торцях шеда встановіть двостулкові двері, дах зробіть двосхилим, трохи піднятою над клітинами, обов'язково передбачте лампи денного світла в шедових спорудах. Варто відзначити, що цілорічне утримання в клітинах на відкритому повітрі підходить не всім породам кроликів, наприклад, карликовим кроликам зовнішньоклітинна система в зимовий час не підходить через низьку температуру, тому практично кожен розплідник карликових кроликів або використовує комбіновану систему, при якій тварини влітку утримуються на відкритому повітрі, а взимку в теплих приміщеннях, або круглий рік тримає кроликів в крільчатнику, випускаючи їх на вигул в спеціальний загін для кроликів, міні-ферми для утримання кроликів. В особистих і фермерських господарствах останнім часом користується популярністю міні-ферма для кроликів, розроблена Михайловим. З огляду на протилежні погляди різних авторів на утримання кроликів, Михайлов розробив особливу конструкцію кролячої клітки, яка дозволяє утримувати будь-які породи кроликів на відкритому повітрі. За основу Михайлов взяв двоярусну клітку, розташовану на відкритому майданчику, і утеплив тільки маточник для кроликів, поклавши на його дно медичну електрогрілку, притиснуту п'ятишаровою фанерою і прикриту шаром сіна. Обладнаний таким чином маточник поміщається в клітку за 2 тижні до окролу кролиці. Перед пологами дня за два грілка включається на низький режим і протягом тижня двох гріє новонароджених кроленят. Навіть при найсуворіших морозах жоден кроленя в таких умовах не гине. Щоб ще більше знизити відсоток загибелі молодняка, Михайлов запропонував відкидати кроленят від самки у віці 3 місяців для комфортного утримання вуханів в зимовий час. Ферма кроликів оснащена пристроєм для підігріву води, перевернутої каністрою з водою, що дозволяє тваринам пити теплу воду досхочу, бункерною годівницею для сипучого корму і годівницею для коренеплодів, також пристосованими для безперервного забезпечення кроликів кормом. Необхідність в постійних прибираннях зникає завдяки гратчастому підлозі з скатними шахтами для усунення випорожнень кроликів. Подібні міні-ферми, що складаються з декількох двоярусних кліток, значно полегшують догляд за кроликами і особливо цінуються тими кролівниками, які можуть доглядати за тваринами тільки у вихідні дні.